Головний герой роману Богдан на вечірці, присвяченій театральній прем'єрі, знайомиться з режисеркою Анкою і розповідає їй історію про лист Лесі Українки, що залишився в родині від прабабці. Так починається майже детективна історія розшуку листа, під час якої Богдан з'ясовує свої стосунки з рідними, зустрів своє перше кохання і мало не загинув. Паралельно з сучасними пригодами ми переживаємо історію карпатського селища дев'ятнадцятого століття. Сюди, до джерела з цілющою водою, залізною водою, саме так її називали місцеві, приїздила Леся Українка. Що залишилося в цих краях на згадку про неї? Суперечливі свідчення самовидців, легенди, які й досі переказують з покоління в покоління. Декілька людей розповідають свою історію, пов'язану з Лесею. Що ж було особливого у цій тендітній жінці, яка так вплинула на мешканців села в минулому і не дає спокою нашим сучасникам? Колись Генріх Гейне писав: «Світ розколотий, і тріщина проходить через серце поета».